СЛЕДЮК Сергій Володимирович, позивний Київ. СЛЕДЮК Сергій Володимирович народився 18 липня 1982 року в місті Глухові Сумської області. Після закінчення Глухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 здобув дві вищі освіти: педагогічну у Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка за фахом учителя трудового навчання, основ підприємництва, креслення та безпеки життєдіяльності та економічну в Сумському державному університеті за спеціальністю фінанси. У 2001 році в університеті познайомився з майбутньою дружиною Сніжаною та в липні 2003 року, ще будучи студентом, одружився. Згодом у 2004 році з дружиною переїхав до Києва, де жив, здобував досвід та працював на керівних посадах у великих торгівельних компаніях. Сергій Володимирович постійно працював над собою, вдосконалював свої навички, був розумним, відповідальним, щирим та натхненним у всьому, що робив. У 2013 році у подружжя народився син Богдан, як дві краплі води схожий на свого тата. У нього Сергій вкладав всю свою душу, любов і тепло. Він був міцною опорою для своєї сім'ї, яку любив понад усе, жив щасливим життям, мав багато друзів, був сповнений мрій та надій. 24 лютого 2022 року під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Сергій Володимирович прийняв доленосне рішення. Він відвіз восьмирічного сина та дружину на захід України, де 3 березня 2022 року добровольцем став на захист нашої країни та був зарахований до складу сил територіальної оборони Збройних сил України, а саме до стрілецької роти 65-го батальйону 103-ї окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрія Шептицького. Вже в квітні 2022 року його підрозділ був відправлений на лінію зіткнення з ворогом, де до останнього подиху Сергій Володимирович під позивним «Київ» захищав наше життя та країну на передових позиціях в Бахмутському районі Донецької області та в Ізюмському районі Харківської області. 17 липня 2024 року під час виконання бойового завдання при безпосередній участі у бойових діях на Куп'янському напрямку в районі населеного пункту М'ясожарівка Луганської області Сергій отримав тяжкі поранення. Побратими змогли доставити його в польовий госпіталь, де лікарі боролись за його життя, але поранення виявились несумісними з життям.
Наступного дня, 18 липня 2024 року, у свій 42-й день народження, серце героя зупинилось. За 2 роки, 4 місяці і 15 днів Сергій Володимирович був вдома у відпустці всього тричі. Остання відпустка була за місяць до загибелі. Тоді він з дружиною та сином об'їхав усіх родичів та друзів, вшанував пам'ять померлих, наче щось відчував, наче з усіма прощався. Ніколи про найгірший сценарій не говорив, бо мріяв повернутися додому і знову жити щасливим життям та відновлювати свою країну після війни. Сергій був людиною з щирим та відкритим серцем. Його очі завжди сяяли світлом та любов'ю. Він безмежно любив свого сина та дружину, любив свою велику сім'ю, любив людей, любив життя. Друзі та побратими говорили, що він був людиною слова, надійним, щирим, сміливим, мудрим, добрим, справедливим, завжди усміхненим та з великим почуттям гумору. Сергій Володимирович був зразковим батьком та чоловіком, цінував кожну мить свого життя і навчав цьому свого сина. Мріяв побачити сина футбольним гравцем на великих полях України і не тільки. Заповідав цінувати свою сім'ю, свій рід, свій народ та свою країну. Пишався своєю сім'єю і тим, що він українець. Поховали героя 25 липня 2024 року на Веригінському кладовищі в рідному місті Глухові. 13 вересня 2023 року за самовідданість, стійкість та високий рівень професіоналізму Міністерством оборони України був нагороджений медаллю «Хрест доблесті» та медаллю «Ветеран війни». За героїчні вчинки та бездоганне виконання службового обов'язку молодший сержант, командир стрілецького відділення СЛЕДЮК Сергій Володимирович посмертно був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня та медаллю «Честь та обов'язок». У героя залишилась дружина, син, мати та брат. Сергію, ти наш герой. Твоя відданість, доброта, мужність та щире серце назавжди залишаться в нашій пам'яті та серцях. Світла пам'ять, вічна шана, нескінченна любов. Вічна пам'ять герою. Назавжди 42. Назавжди в строю.